Нещодавно по всій Литві і Вільнюсу з'явилася така соціальна реклама з проектом, де волонтерам пропонується дзвонити в Росію і переконувати росіян в тому, що війна – це погано, треба її зупинити, щоб вони там всередині Росії впливали на своє керівництво і зупинили вбивство українців. Але дуже багатьох здивувало, по-перше, що така реклама з'явилася через півтора року з початку повномасштабного вторгнення, і, в принципі, дзвонити в Росію вже нема сенсу, це як дзвонити, я не знаю, серійному вбивці. По-друге, вона з'явилася напередодні саміту НАТО, який відбудеться одинадцятого-дванадцятого липня у Вільнюсі, і вона, дивіться, вона двомовна, англійською і литовською. Тобто вона спрямована на іноземців. І багато активістів вважають, що це взагалі якийсь ідіотизм, а по-друге, що це якась російська пропаганда. Активісти почали протестувати біля офісу ем, організації, яка проводить цей проєкт. Звичайно ж, це грантовий проєкт. Якісь, якась литовська організація взяла кошти європейські на таку інформаційну кампанію, і українські та литовські активісти прийшли під її офіс, щоб сказати, що це якась несенітниця, тому що дійсно нема сенсу нікуди в ніяку Росію дзвонити. Активісти навіть почали заклеювати цю рекламу. Організація, яка проводить цей проєкт, вона звернулася до всіх, сказала, що вони підтримують Україну, і вони нічого такого не мали на увазі, і що в цій кампанії є якийсь сенс, що дуже багато волонтерів до неї приєднуються. Але все закінчилось тим, що через громадський такий спротив цій кампанії цю рекламу перед самітом НАТО знімуть. Я особисто це підтримую, я теж вважаю, що це ідіотизм, що умовно в минулому році, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, у нас у всіх була надія, ми всі там грюкали у двері росіянам, думали, що вони зможуть зупинити це, але це нонсенс.